Ринки на даний момент дуже активно ростуть, проте поступово починають згущатися хмари. І все ніби нічого, бо те, що ринки коректуються і падають час від часу, є нормою. Але у одному із секторів надулася справжня бульбашка, яка реально може привести до глибокої системної кризи по типу кризи нерухомості дві тисячі восьмого року. І сьогодні у відео ми розглянемо ознаки цієї бульбашки, чому вона активно надувається, коли вона лусне, як підготуватися до її здування, ну і звичайно, як на цьому заробити. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Не буду затягувати і одразу скажу, що я говорю про найбільш роздуту частину технологічного сектору, а саме про FAANG акції. Давайте коротко поясню, що таке FAANG. FAANG – це абревіатура від назв компаній, які входять у цю групу. Це Facebook, Apple, Amazon, Netflix і Google. Це група високотехнологічних компаній, яка фактично тягне на собі весь ринок і, відповідно, має високу популярність серед інвесторів. Саме тому її виділили у окрему групу і навіть розраховують індекс по ній. Дехто ще включає в цю групу компанії Tesla та Nvidia, так як вони повністю підходять під характеристики групи FAANG. Але так як вони по факту не входять в неї, я враховувати ці компанії не буду. Хоча все, про що я буду говорити, на сто відсотків відноситься і до Tesla, і до Nvidia. Ви переконаєтесь у цьому далі. Давайте поглянемо у корінь проблеми. Його суть у тому, що весь ринок тягне за собою тільки група акцій FAANG. Причому я говорю не тільки про якийсь локальний проміжок часу, а доволі широкий період. З дві тисячі шістнадцятого року FAANG прибавив у вартості майже триста сімдесят відсотків. При цьому індекс ес енд пі п'ятсот виріс на сто тридцять відсотків. І майте на увазі, що у індекс ес енд пі п'ятсот входять усі компанії FAANG. При цьому, якщо прибрати технологічний сектор із індексу ес енд пі п'ятсот, то вийде, що усі інші компанії індексу виросли всього на вісімдесят два відсотки за цей же період. Нагадаю, що у ес енд пі п'ятсот входять п'ятсот найкращих компаній, у індексі немає шлакових компаній. Тобто найкращі компанії США без технологічних компаній виросли у чотири з половиною рази менше, ніж технологічні. Це дуже суттєвий відрив. Ще більший відрив з'явився на відновленні ринку. З початку дві тисячі двадцять третього року акції FAANG виросли на сто п'ять відсотків, а компанії із ес енд пі п'ятсот без технологічного сектору виросли всього на двадцять відсотків. Відрив стає дуже явним. Причому ріст йде доволі стрімко і майже без відчутних відкатів. Усе йде по ідеальному сценарію бульбашки і виглядає, що ціна зараз у останній фазі надування. У мене, до речі, є відео про цикл розвитку бульбашки. Якщо ви ще не бачили його, рекомендую після перегляду цього відео подивитися і його. Посилання у верхньому правому куті. Тобто загальний ринок суттєво не росте, а йде дуже сильне викривлення грошових потоків. Фактично все йде у одну групу активів. І схожа історія вже була з інноваційними компаніями, які були роздуті на заливання ринку ліквідністю у дві тисячі двадцятому році. Яскраво це видно по графіку фонду ей ар ка ка від ARK Invest, це фонд Cathie Wood. Вони виросли на триста п'ятдесят відсотків, а потім із такою швидкістю здулися. Причому ще нижче рівня цін, з якого фонд починав ріст. Щось схоже відбувається і по FAANG, але більш глобального масштабу. І в принципі це відбувається майже по усьому технологічному сектору. Але чому ж так росте ціна FAANG? Давайте розберемо це питання.
По-перше, байбеки. Тобто це зворотній викуп акцій компаніями. Наприклад, Facebook, тобто компанія Meta, тільки за дві тисячі двадцять третій рік викупила акції на двадцять мільярдів доларів. На дві тисячі двадцять четвертий рік компанія оголосила план викупу на п'ятдесят мільярдів. Компанія Apple за попередній рік викупила акції на сімдесят вісім мільярдів. Netflix викупив своїх акцій з ринку на п'ять і вісім мільярда доларів. Google викупив своїх акцій на шістдесят один мільярд. А Amazon, як не дивно, не проводив викуп власних акцій минулого року. І хоча суми зворотніх викупів просто гігантські, це все тільки вершина айсберга. А сама загрозлива ситуація із тим, що ці компанії мають велику вагу у біржових індексах. У індексі Nasdaq сто FAANG складає двадцять п'ять відсотків усього індексу. Тобто п'ять акцій включають капіталізацію четвертини індексу, а інші дев'яносто п'ять компаній складають три четвертих ваги індексу. Ось такий роздутий розподіл компаній. Взагалі індекс Nasdaq сто є повністю технологічним індексом і не такий поширений. Більш цікавим є індекс широкого ринку, а саме ес енд пі п'ятсот. У індексі ес енд пі п'ятсот групи компаній FAANG складають сімнадцять відсотків ваги усього індексу. Тобто всього п'ять компаній володіють сімнадцять відсотків усієї капіталізації індексу, а усі інші чотириста дев'яносто п'ять компаній розділяють залишкові вісімдесят три відсотки. Тобто кожна акція FAANG у середньому має капіталізацію у три цілих чотири десятих відсотка індексу. При цьому усі інші компанії мають середню капіталізацію у нуль цілих шістнадцять сотих індексу, тобто у двадцять разів меншу. Що це означає? Ви, купуючи на тисячу доларів і ті еф на ес енд пі п'ятсот, автоматично купуєте на сто сімдесят доларів акцій FAANG, що впливає на те, що FAANG ростуть значно швидше за весь ринок, так як грошові потоки у цю групу набагато більші, ніж у інші акції індексу із-за їх низької ваги. Якщо порахувати розмір у грошах, то тільки п'ять найбільших індексних і ті еф – це ес пі вай, ай ві ві, ві о о, ві ті ай та к'ю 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 управляють активами на суму два трильйони доларів. А якщо порахувати усі і ті еф, які володіють акціями FAANG, то цю цифру мінімально можна помножити на два. Тобто тільки у і ті еф знаходиться не менше шістсот мільярдів доларів у акціях FAANG. Але є ще більша група інвесторів – це пенсійні фонди США. По даним, які я знайшов, ці фонди володіють активами, які перевищують сорок трильйонів доларів. Але саме у акціях знаходиться трішки більше шести трильйонів доларів. Пенсійні фонди, незважаючи на те, що вони мають певні обмеження щодо вибору компаній для інвестування, можуть на розсуд вибирати акції у портфель. Проте, як правило, вони йдуть по шляху найменшого супротиву і просто повторюють індекс широкого ринку. Тобто можна розраховувати, що орієнтовно вони тримають у акціях FAANG не менше одного трильйона доларів. Звичайно, значення приблизно, але чітко показує порядок цифр. І це не викликає жодних проблем, поки усе росте. Але ріст не вічний. Тим більше, що зараз, ну, на момент запису відео, це лютий двадцять четвертого року, над ринком починають згущатися хмари. Інфляція падає, ймовірність того, що еф ер ес знизить ставки, зростає, Ринок по сентименту інвесторів явно перегрітий, інсайдери перестали купувати акції і суттєво наростили продажі, та й інші фактори показують, що падіння ринку не за горами. У попередньому відео я детально розглянув усі найважливіші передумови, чому варто готуватися до падіння. Тому, якщо ви ще не бачили його, як додивитесь це відео, рекомендую подивитись і те відео. Посилання у верхньому правому куті. Що ж відбувається, коли ринки починають падати? Першим ділом індекси знижуються, та із E T F фондів виходять інвестори. Це звичайна практика, так завжди відбувається. Коли виходять інвестори, зменшується кількість проінвестованих коштів, і фонди E T F відповідно змушені продавати акції. І продають вони їх відповідно до ваги акцій у індексі. Тому найбільше навантаження буде саме на акції групи FAANG, так як їх вага найбільша у індексі, а значить їх акції будуть розпродаватися найбільше. Звичайно, це повпливає на їх ціну сильніше усього ринку. Це також призведе до того, що різного типу інвестиційні фонди, хедж-фонди та й приватні інвестори також будуть продавати ці активи. При глибокому падінні наступним кроком із високої ймовірності буде перегляд структури індексу S and P п'ятсот. Його переглядають регулярно, забирають або зменшують вагу слабших компаній і збільшують вагу кращих. Взагалі індекс S and P п'ятсот розраховують так, щоб він показував якнайкращий ріст. Це звичайний маркетинг. Бо якщо індекс буде показувати поганий ріст, то ніхто ним не буде користуватися. Тобто логічно виходить, що вага групи акцій FAANG сильно зменшиться у індексі. Це, у свою чергу, створить додатковий тиск на фонди E T F біржових індексів, які ще більше скоротять позиції у FAANG компаніях. Але і це не все. Зміна ваги компаній у індексі змусить скорочувати позиції у FAANG найбільшого гравця, а саме пенсійних фондів США. Це може дуже сильно повпливати на ринок. Коли таке станеться і чи взагалі так все буде, ну важко сказати, але усе схоже на те, що бульбашка на цьому ринку вже надзвичайно роздута. Давайте тепер подивимось, чи вірить керівництво компанії та великі акціонери у власні акції із групи FAANG. Почнемо із Meta. Усім відомий засновник і генеральний директор компанії Марк Цукерберг тільки з початку року, тобто за півтора місяці, продав акції на півмільярда доларів. Так, він регулярно продає власні акції, але продажі акцій не так часто відбувалися у минулому і були на порядок менші по сумі. По Apple у цьому році не було продажів, був продаж на сто мільйонів у четвертому кварталі двадцять третього року. По Netflix у цьому році інсайдери компанії продали власних акцій майже на сто п'ятдесят мільйонів доларів. Крім цього, вони понавиписували собі опціонів, які виконали, а акції також продали. Хоча це рахується законно, але це виглядає не дуже чесно. Тобто вони за рахунок прибутку компанії байбеком викуповують акції, а потім виписують собі опціони і фактично продають собі у вигляді бонусів ці акції. З дві тисячі двадцять третього року було виконано опціонів приблизно на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто вони фактично забрали гроші інвесторів. Таке собі легальне вимивання грошей з компанії. Якщо ви володієте акціями цієї компанії, задумайтесь. Наступна компанія – це Google. По інсайдерам цієї компанії є великі продажі, але вони фактично не сильно перевищують середні. Це все були квіточки, а зараз будуть ягідки. Ми переходимо до компанії Amazon.
Я навіть не буду розглядати усіх інсайдерів, достатньо тільки Джефа Безоса, засновника і виконавчого директора компанії. Отож, у лютому цього року Безос продав власних акцій на шість мільярдів доларів. Не мільйонів, не десятків і не сотень мільйонів, а шість мільярдів. Тому по інсайдерам у FAANG видна чітка картина. Інсайдери очікують можливого зниження ціни, або як мінімум вони не вірять в ріст, ну чи чекають якоїсь іншої загрози. Звичайно, не потрібно бігти продавати власні акції, так як це не є сигналом на продаж, а є тільки один із факторів. Також знаковим є продаж Уорреном Баффетом десяти мільйонів акцій компанії Apple. Це приблизно на сто вісімдесят мільйонів доларів. Він продав не усі акції, а лише скоротив позиції. Нагадаю, Баффет не спекулянт. Він купує акції назавжди, тому його продажі завжди знакові. Ще зі знакових подій один із найвидатніших інвесторів Стенлі Дракенміллер у лютому продав усі свої акції Google та Amazon. Взагалі, чи є ці компанії погані? Точно ні. Вони усі прибуткові і мають стійку бізнес-модель. Чи є ці акції дорогими? Якщо взяти показник Price to Earnings, то Google, Meta і Apple мають значення приблизно як ринок у середньому, тобто десь двадцять чотири тридцять два, хоча це не дуже мало. А от Netflix уже має значення P на E сорок вісім, а у Amazon цей показник взагалі рівний п'ятдесят вісім. Ну це вже дуже дорого. Це значить, якщо ви вклали у Amazon тисячу доларів, то щоб компанія заробила цю тисячу доларів, потрібно п'ятдесят вісім років. Це дуже багато. Але проблема навіть не у цьому. Проблема у тому, що ці компанії стали заручниками власних зворотніх викупів, так як зменшили кількість акцій у обігу, і при падінні ринку вони будуть падати ще швидше. А інша негативна сторона – це занадто велика вага у біржових індексах. Тобто будь-яке відчутне падіння ринку може сильно повпливати на ціну акцій. До речі, на падіння у дві тисячі двадцять другому році індекс ес енд пі п'ятсот впав на двадцять п'ять відсотків від піку. При цьому акції FAANG впали майже на п'ятдесят відсотків. Так, FAANG дуже стрімко відріс і обігнав біржовий індекс, але це далеко не гарантія, що наступного разу знов буде так. Як поступати з цією інформацією? Ну, по-перше, якщо ви володієте акціями із цієї групи, слідкуйте за ринком. Взагалі, коли я буду бачити розворот на ринку, я запишу відео і зроблю пост в Telegram. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал також. Там я власні дії публікую одразу. На YouTube йде трохи із запізненням, бо на зйомку, монтаж і так далі потрібно доволі багато часу. Більше того, я не просто пишу, що ринок має рости там, чи падати. Всі свої слова я підтверджую власними торговими угодами на власні кошти. Їх результати є у роликах на YouTube, а також звіти є на сайті у розділі «Результати». Як же заробити на цьому? Самий простий варіант після падіння ринку на його відновленні просто купити акції групи FAANG. Якщо і далі їх вага у індексі ес енд пі п'ятсот збережеться високою, то ці акції будуть дуже сильно випереджувати середні показники ринку. А якщо вага у індексі суттєво зменшиться до середньої ваги компаній у індексі, то ця інвестиція вже не буде такою цікавою. А якщо ви активний інвестор, як і я, то можна буде гарно відіграти падіння ціни акцій FAANG, так як ці акції у середньому будуть падати сильніше за ринок. Короткі продажі я не розглядаю, я їх не люблю, так як з'являється необмежений ризик і обмежений прибуток.
Так, звичайно, можна ставити стопи, але це вже все трейдинг, це не моя стратегія. Але для активних інвесторів є дві хороші можливості. По-перше, це купівля пут-опціонів. На швидкому падінні при високій волатильності це можуть бути дуже високі прибутки. Можна без перебільшення очікувати сотні відсотків. Тобто відношення ризику до прибутків буде дуже хороше. А якщо ви не хочете працювати із опціонами, то є ще один інструмент. Це потрійний реверсний E T F на технологічний сектор TECS. На жаль, безпосередньо реверсного фонду на FAANG компаній немає, але фонд TECS максимально відповідає нашим потребам. Що це за фонд? Він складається із технологічної компанії, але велика частка фонду знаходиться саме у FAANG. Реверсний означає, що він росте, коли основний актив падає. Тобто, коли технологічні акції будуть падати у ціні, цей фонд буде рости. Потрійний означає, що у ньому вкладене плече три. Тобто, якщо за день технологічний сектор впав на один відсоток, то цей фонд виросте на три відсотки. Якщо подивитися історично, то на падінні акцій FAANG у дві тисячі двадцять другому році на сорок шість відсотків фонд TECS показав дохідність вище ста відсотків. Тому слідкуємо за ринком і заробляємо. Якщо вам цікава така тематика, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу та україномовного контенту взагалі. Якщо ваші друзі також цікавляться темою інвестування, тоді обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі у наступному відео.